Ефектні силуети, магія музичного супроводу, щирі усмішки. Саме так засяяв центральний атріум Сіті-центру під час показу осінньої колекції українських і світових брендів. Подіум перетворився на справжню мозаїку стилю – від вишуканої класики до сміливих трендових рішень і нових облич модної сцени. Організатори наголошують, шоу покликане не лише дивувати, а й розвивати фешн-культуру Одеси, додаючи місту ще більше стилю та натхнення. Готуючись до показу, навіть у знайомому просторі торгівельного центру моделі все одно відчувають традиційне передсценічне хвилювання.
Готуватись ми почали ще давно. А, та <laughs> це дуже хвилююче все одно, все одно, скільки би ти не готувався, а, постійно здається, що чогось не вистачає. Я дуже часто відвідую Сіті Центр, та в основному це для шопінгу та просто е, добре времяпроводження з друзями.
Окрім дорослих, у показі беруть участь і юні початківці фешн-індустрії. Наймолодші представники модельного агентства джі джі Models крокують серед десятків глядачів. Але найважливіший погляд з натовпу – батьківський. Мами кажуть, після показу речі часто з'являються у гардеробі маленьких моделей.
Мені нравляться бренди м, дуже різні, які спортивні, там плаття.
Ну, нам всі подобаються, дуже класні луки підбирають. І е, потім ми ці речі купуємо, і повсякдень ми також носимо ці речі.
За словами організаторів, захід покликаний зробити моду ближчою і доступнішою для кожного. Та головне – подарувати емоцію. Адже кожен, хто завітав до Сіті-центру, може відчути подих подіуму, занурившись у колекції українських та світових брендів. Тут милуються не лише вбранням, а й особливою атмосферою свята, що наповнює простір світлом, музикою, натхненням. Соф'я Кліменко, В'ячеслав Попелюх, Перший міський.